Угу.
5, 4, 3, 2, 1.
Вітаю усіх телеглядачів в ефірі програма «Пряма мова», де ми говоримо про головне і про актуальне. В місті Мукачево 11 липня виник конфлікт, який має резонансне продовження. І наразі у нас у студії лідер правого сектору на Рівненщині Роман Коваль. Доброго дня, пане Романе.
Доброго дня.
Існує кілька версій цього резонансного конфлікту, який набуває обертів і все має розповсюдження по всій Україні, має резонанс. Скажіть, будь ласка, версії конфлікту, який виник.
Давайте будемо говорити так. Я вернувся сьогодні зранку з Мукачева, тому що зустрічався з нашим керівником, провідником Дмитром Ярошем. У нас була розмова, зі мною були виїхали бійці правого сектора, тому що було таке завдання. Сьогодні я вже тут і можу спокійно розказати про те все, що я там бачив і що відбувається сьогодні на Закарпатті. Нікому не секрет, що на протязі досить довгого часу на Закарпатті панував кілька олігархічних кланів, які мали свої бандитські формування, які практично тероризували Закарпаття, тому що кому, наприклад, сьогодні невідомо прізвище того ж самого Балоги, Шуфрича, Медведчука, і тепер ще долучився до них народний депутат Ланьо, так.
Михайло Ланьо.
З іншої сторони, всі знають, що на Закарпатті постійним потоком йшла контрабанда. Що на території України, що з території України в країни Європи. І саме в цьому приймали участь ці люди, про яких я кажу. На тому побудовані їхні статки, на тому побудовані їхні маєтки. Вони практично сьогодні є чуть не царями цілого Закарпаття, але саме Закарпаття це, напевно, відображає сьогодні всю Україну. У нас точно така сама ситуація і на Рівненщині. Я кажу, будемо говорити скоро про те, хто...
Ви маєте на увазі бурштин, певно, що? В тому числі.
Однозначно, так, тому що якщо, наприклад, на 4 мільярди доларів вимивається бурштину в казну держави і в область, в бюджет області нічого не потрапляє, ну, значить, тоді треба запитати, куди ж воно все дівається. <clears throat> Тому що цей конфлікт міг виникнути точно так же само і тут. Але сталося так, що наші побратими, які приїхали туди на зустріч з народним депутатом Ланьо, зіткнулися з його з бандитським угрупуванням, яке під ним знаходиться. Відбулася перестрілка.
Загинув один з наших побратимів, тому що якраз коли велися перемовини, ну, напевне, бандюкам щось не подобалося те, що сказали наші хлопці.
Пане Романе, загинули ще і мирні жителі під час перестрілки.
Так, це досить, досить прикро, тому що під час перестрілки, я просто хотів би, щоб ви розуміли, яка картина відбулася. Відбулася перестрілка, наприклад, там в районі зустрічі. І після того, коли хлопці наші сіли в машини, відстрілюючись від бандюків, на зустріч їм виїхала ще... Це все було сплановано, ще раз, тому що зразу в той же самий момент появилися працівники міліції. Вони відкрили вогонь на пораження наших хлопців. Хлопці відкрили вогонь у відповідь, тому що, наскільки я розумію, стояло, напевно, завдання знищити просто всіх тих, хто приїхав. Вони одним з вистрілів з гранатомета підбили одну з машин, і прикро, що поранено кілька працівників міліції, але вони все-таки вирвалися в гори, відстрілюючись. Зараз ведуться перемовини про те, щоб вони були передані Службі безпеки України, але ніякому разі не правоохоронним органам Закарпаття. Тому що якщо вони хотіли їх знищити там, прямо на місці, разом з бандитською групировкою Ланю, ніхто не включає, що вони можуть бути точно те ж саме знищені, перебуваючи десь там в слідчому ізоляторі чи ще де-небудь. Але те, що сьогодні там відбувається, коли сьогодні Мукачево нагадує фронтове місто, де на в'їзді стоять БТРи, величезна кількість військовослужбовців Національної гвардії. По тих даних, десь біля 1000 чоловік сьогодні перебуває тільки бійців Національної гвардії. Але є інша річ. Для чого вони, така кількість людей сьогодні там? Іде війна.
Ті представники правового сектору, які пішли в ліс, в гори, вони переховуються там наразі? Чи...
Давайте будемо говорити так, вони перебувають зараз там, вони відбулися перемовини, наприклад, керівника нашої політичної сили Дмитра Яроша, командира добровольчого українського корпусу Стемпіцького з бійцями. Велася розмова з керівником АТО, керівником Служби безпеки України. І я думаю, що конфлікт, все-таки хлопці зроблять те, про що їм сказав Дмитро Ярош і завірив керівник Служби безпеки, вони будуть доставлені в Київ, де дадуть свою версію в плані того, що відбулося на Закарпатті. Я думаю, що всім прекрасно зрозуміло, одне, хотів би, щоб всі зрозуміли.
Хлопці ступили на п'яте бандитським угрупуванням, які на протязі досить довгого часу грабували Закарпаття. Це їм не сподобалося. Потім відбулася ця зустріч, відбулася ця стрілянина. Прикро, що є поранені і є загиблі. З нашої сторони один бієць загинув зразу в перші ж хвилини, коли відбулася перестрілка, і 5 поранених. Один з них в важкому стані і 4 з легшими пораненнями. Вони зараз знаходяться в одному з військових госпіталів на Закарпатті.
Хто ж все-таки був ініціатором відкриття вогню?
Не бійці правого сектора, зразу вам скажу. Тому що я знаю частину тих хлопців, ми з ними зустрічалися на сході України. Напевне, все-таки, коли відбувалася розмова нашого представника з паном Ланьо, бандюки, які озброєні були і автоматичною зброєю, і пістолетами, і карабінами, відкрили вогонь на пораження. Ну, можливо, була якась словесна перепалка там на подвір'ї чи біля воріт цього маєтку. Але для мене дивним навіть не те є. Для мене дивним те є, що сьогодні проти 14 хлопців, які готові спокійно зійти з гори, з гір, щоб бути відправленим в Київ, ведеться військова операція. Напевне, стоїть питання знищити їх, щоб те, що вони мають говорити, ну, не дало можливості працювати правоохоронним органам в Києві. І в цьому зацікавлено сильно саме керівництво Закарпатської області і народні депутати. Тому що всі прекрасно розуміють, царями на Закарпатті були Ланьо, Шуфрич, Медведчук, Балога і їхня вся братія. Там процвітала і процвітає контрабанда, там процвітала і процвітає торгівля лісом. І давайте будемо говорити, всі будинки, санаторії – це практично їхня власність сьогодні.
Скажіть, чому саме Михайло Ланьо, звідки виникли переговори і розпочалася вся тема і дискусія, яка мала таке продовження?
Ланьо один з тих, хто контролює контрабанду цигарок. Практично, якщо по тих даних, що мені говорили, людина в місяць заробляє біля 10 мільйонів гривень. Це дуже немаленькі гроші, так? В один місяць. Ну, от, напевне, хлопці, коли затримали кілька фур, тому що було затримано кілька фур з контрабандними цигарками, почали мішати їхньому бізнесу.
За однією з версій,
Ви уявіть собі, цілі фури контрабанди цигарок переправляються на територію країн Європейського.
використовуючи ліс кругляк,
Закарпаття – це своєрідний спрут. Коли все вирішено з митницею, коли все вирішено з прикордонною службою, з адміністрацією, і цілі потоки, напевне, і з іншою стороною так само. Тому що я не розумію, як можна переправити цілу фуру цигарок, наприклад, на територію іншої країни. Ну, напевно, є свої тіньові схеми. Хлопці могли їх поламати.
Пане Романе, за однією з версій, весь конфлікт зводиться до того, що, мовляв, це розподіл влади між місцевою владою, так і представниками правого сектору.
Розподіл влади.
Розподіл контролю, розподіл кришування, так би мовити.
Давайте так, якщо, по-перше, ми зараз не є у владі, так?
Одна з версій така от гуляє.
У нас є тільки один там народний депутат, і в більшості нам пропонували, щоб ми йшли у владу, але у нас була чітка заява, що працювати в даній системі, коли не змінена система самої влади, це практично виконувати забаганки певних олігархів. Тому ми відмовилися, ми не пішли у владу. І повірте мені, що дуже велика кількість людей, напевно, нас зрозуміли. Тому що ми не хотіли перетворитися на представників діючої влади. Працювати по-іншому просто в цій системі не можна. Тому обов'язково потрібно змінити систему влади. Як? Я думаю, що ми коли зустрінемося з вами, у нас є розроблено ряд речей по економіці країни, по соціальних питаннях, які можна було втілити в життя для того, щоб змінити саму систему, яка працювала сьогодні, ну, в крайньому випадку, не на олігархічні клани, а на всю державу. Я прекрасно розумію, що зробити цього зразу неможливо, тому я написав кілька статей в плані того, що в перехідний період ми вимушені будемо пройти через національну диктатуру. Дуже багатьом не сподобалося, що це саме має бути диктатура. А ще скажу, в період війни, в період оцього хаосу, який зараз чиниться, просто немає іншого варіанту. Ми або втратимо державу, або спільно захистимо і збережемо її. Чи це пройшли Польща, Пілсудський, чи це пройшли Фінляндія.
Скажіть, прийшла інформація, що правий сектор покидає зону АТО і прямує в Мукачево. Наскільки це правильна інформація?
Дивіться, ні, це ніхто з бійців правого сектора сьогодні не рухається в Мукачево. Я був з нашими хлопцями в зоні, я був саме в Мукачево, наших затримали в нижні ворота, це один з блокпостів, далі нас просто не пропустили, тому що, враховуючи те, що ведеться антитерористична операція, ми далі, хлопці не проїхали. Я з дозволу і керівника антитерористичної операції, з яким говорив Дмитро Ярош, був в Мукачево, я подивився на те все, що там відбувається, і повірте мені, враження таке досить гнітюче. Місто перебуває практично в стані облоги сьогодні військовими.
Ви ініціювали пікет Рівненського відділу міліції тут у нас на місці.
Ряд вимог тих, які сьогодні є до керівництва держави, в першу чергу до керівника Міністерства внутрішніх справ пана Авакова, ми їх оприлюднили, тому що вимагаємо відставки пана Авакова, який до того часу не забезпечив порядка не тільки на сході України, тому що він один з тих людей, які працює в зоні, ну, мов би працювати в зоні АТО. Саме він був керівником УМВС, коли зливався Крим, коли злито сьогодні з Луганської і Донецької області. Разом з тим він створив сьогодні собі цілу армію з людей, назвавши їх Національною армією, яка підпорядковується йому і президенту України. А ще скажу, я не бачив цих хлопців, наприклад, на передовій на сході України. Та вони стоять на блокпостах. Але питання в тому, що саме бійці Національної гвардії мали проявити сьогодні героїзм не в Мукачево, а на сході України. Ті хлопці, які вирвалися з оточення, воювали, практично всі вони пройшли через схід України. Але сьогодні ті, які зараз так, тому я ще скажу, навіть з військової тактики вони зробили досить вправно, вони вирвалися з оточення.
Ті, які зараз знаходяться в Мукачеві.
Це говорить про їхню професійну підготовку і здатність вести бойові дії.
Зараз в Рівненському відділі міліції знаходиться наша колега. От ми спробуємо з нею зв'язатись, дізнатись інформацію, що зараз відбувається там. Глядачам зазначу, що, звертаючись до Рівненського відділу міліції, звертались ми з запитом, щоб представники міліції так само прийшли до нас у студію, але нам в цьому відмовили.
Слухаю.
Ілоночка, привіт. Ми зараз на прямому зв'язку. Ти в Рівненському відділу міліції. В нас у студії зараз представник правого сектору, лідер правого сектору на Рівненщині Роман Коваль. І хочу поцікавитись, яка зараз ситуація там в відділі.
Так, Наталю, трошки поганий зв'язок. Зараз я знаходжуся біля УМВС в Рівненській області. Тут зібрався правий сектор, близько 30 чоловік. Вони знаходяться тут з вчорашнього дня з 12 години. Також ми заходили до УМВС та цікавилися, власне, їхньою думкою. Вони сказали, що до них спочатку вони сказали, що до них не надходило ніякої заяви від представників правого сектору. Відповідно, ми відразу ж повернулися до правого сектору, спитали їх про заяву. Вони сказали, що вчора в 12:45 вони подали офіційно заяву до УМВС, проте, коли ми сказали це представнику прес-служби, вона сказала, що, напевно, заява ще не розглянута, тобто спочатку заяви, якби вони не знали про заяву, тепер заява якби в стані розгляду, шукається виконавець на даний момент.
Чи ти не в курсі, який там був текст заяви і які вимоги були прописані, якщо вона спочатку ніби була, а тепер ніби не розглянута?
Вона, так, власне, Ми читали так заяви, вона як є, тобто спочатку в УФС прес-службі сказали, що заяви не було, потім тільки коли вони визнали, що заява була, то сказали, що вона на даний момент не розглянута. В заяві прописані такі умови, зокрема, найперше те, щоб були заарештовані всі, хто причетні до подій в Мукачево, хто давав наказ відкривати вогонь. Також не власною, не офіційною, але це заявою є прохання звільнити міністра Авакова. Також в заяві є такий пункт, щоб прохання, власне, до Збройних сил України не відкривати вогонь по тих, хто воював з ним в окопах. З ними в окопах Збройними силами, це цитата із заяви, тобто це, власне, про те, щоб Збройні сили України не відкривали вогонь по правому сектору.
Яка ситуація наразі і чи довго там збираються представники правого сектору перебувати, як міліція себе там поводить?
Власне, зараз правий сектор, якби все спокійно тут. Перебувати вони за їхніми ж заявами збираються доти, доки не буде якийсь результат. Міліція на прямий зв'язок якби не виходить, тобто це все, що відомо, це про ситуацію з заявою, про те, як зізнаються самі представники, вони поставили біотуалет для мітингуючих. Оце все, що зробила міліція.
Ну, теж непогано. Дякую, Ілона. На зв'язку.
Будь ласка,
Бачите, у нас дійсно на базі зараз знаходиться 30 чоловік, 30 знаходиться біля управління МВС. Ми взяли буквально невелику групу людей для того, щоб проводити зараз цей пікет до того часу, поки не буде хоча б одна з наших вимог, в першу чергу звільнення Авакова, виконана.
Я повторю слухачам, хто поганий був зв'язок трішки, що перші вимоги, наскільки ми зрозуміли, це публічний арешт Михайла Ланьо, так, відставка Арсена Авакова, прохання, між іншим, прописано Збройних сил України не брати участь у знищенні тих, хто вчора був пліч-о-пліч в окопах, і увесь сектор, правий сектор піднятий по бойовій тривозі.
Так. Дивіться, ми знаходимося, у нас є бази, де ми проходили вишкіл і проходимо вишкіл. Зараз частина хлопців знаходиться там на базі. Ми не стягували велику кількість людей, бо потреби такої зараз поки що немає. Але якщо, наприклад, будуть якісь речі, у нас дуже сильно турбує саме доля тих хлопців, які сьогодні перебувають в Мукачево в лісах. І було попередження пану Авакову, я це говорив я, що в ніякому разі ці хлопці не були знищені. Якщо не будуть знищені, ну, в крайньому випадку ми будемо адекватні речі виконувати те, про що ми вчора говорили з Ярошем.
Питання про відставку Авакова піднімається вже не вперше, і на слуху вже не вперше. І складається таке враження, що обидві сили просто йдуть на принцип, як далеко ви готові зайти?
Давайте так, ті речі, які робить сьогодні пан Аваков, якого підтримує, напевно, Яценюк разом з Порошенком, це одна команда, яка грає свою гру. Ми не будемо грати по їхніх правилах, зразу вам скажу, тому що за ті речі, які зробив Аваков в плані того, що я казав, здачі Криму, розв'язання війни на Донбасі, в плані того, що тут загинув один з наших побратимів Олександр Музичко за вбивство і тих хлопців, які загинули в Мукачево. Разом з тим, війна, яка ведеться на Сході, в досить багатьох питаннях перетворилася спочатку в війну, а не в АТО, яке відстоювали пан Аваков з тодішнім керівництвом держави. І для нас, чесно кажу, дуже багато питань сьогодні саме по Авакову. Вчора він собі в одній з розмов на Фейсбуці написав, що правий сектор чуть не виконує якісь завдання там Росії. Тому я хотів би запитати пана Авакова, чиє завдання він виконував тут по вбивству Музичка? Чиє завдання він виконував там, на сході України, здаючи Крим, Луганськ? Чиє завдання виконували вони, коли заводили 3000 хлопців в Іловайський котел і в Дебальцевський котел? Я кажу, дуже багато запитань. Я думаю, що рано чи пізно йому прийдеться за все відповідати.
Скажіть, будь ласка, а ви особисто вірите, що ваші вимоги задовільнять? Вимог, в принципі, не так багато, але все ж таки вони суттєві.
Я думаю, що з Врадіївки почався Майдан. З Мукачева може початися ще один Майдан. Тих людей, які ми привели до влади, тому що всі прекрасно розуміють, що до влади пана Порошенка, пана Яценюка, пана Турчинова і Авакова привели ті хлопці, які на Майдані повалили режим Януковича. Не вони, ще раз кажу, а ті хлопці, які повалили режим Януковича. І дуже велику частку саме в цьому становили бійці правого сектора. Саме ми формували перші добровольчі загони і навіть починали тут з Рівненщини, які мали бути перекинуті в Крим для боротьби проти російської агресії. Що пан Аваков зробив? Знищив одного з наших керівників. Він за це не відповів. Ні він, ні Євдокімов, ні Пашинський, ні Турчинов, ні Яценюк.
Пане Романе, в інтернеті з'являється зараз дуже багато різнорідної інформації, зокрема про заручників навіть дітей. Наскільки це відповідає дійсності?
Давайте говорити так, це є фейкові замовлення для того, щоб сьогодні дискредитувати правий сектор. Нехай хоч хто що-небудь розкаже про те, Що правий сектор там десь в якійсь областях займався даними речами. І ще раз наголошую, коли хтось з нас хоче зробити з нас бандитське формування, про яке говорить пан Аваков, ще раз наголошую, ми займаємося, крім того, що наші хлопці воюють на сході України, жодне бандитське формування я не бачив, що воювали там. Разом з тим, частина наших людей займається роботою тут на місцях. В плані і припинення контрабанди, я думаю, що скоро ми почнемо так само на Рівненщині наводити порядок з бурштином. Тому що далі надіятися на те, що держава зможе це зробити, ну, напевне, невигідно це комусь.
Ви кажете, проводиться робота по припиненню контрабанди. Чи можна говорити вже про якісь результати, хоча б першопочаткові?
Я думаю, що після тих речей, які сталися сьогодні в Закарпатті, коли хлопці затримали кілька фур і все почалося саме з затримання тих фур з контрабандними цигарками, я думаю, що правоохоронні органи почнуть працювати набагато краще. Їм показали приклад, як треба це робити. Якщо вони не знають, я думаю, що інші наші побратими покажуть, де, якими шляхами йде контрабанда.
Чи можливо повторення даної ситуації в Мукачеві в нас на Поліссі?
Будемо надіятися, що до такого не дійде, але я хотів би задати в першу чергу питання до правоохоронних органів, куди дівається весь бурштин, якщо тонни бурштину вимиваються на півночі Полісся. Якщо це вигідно комусь, що сьогодні, що він лягав по кишенях певних ділків і відправлявся на Київ, то я думаю, що це не вигідно для нашої області, тому що нищиться екологія, нищиться лісові багатства Полісся, <clears throat> а кошти, ну, практично ніхто в це не вкладає. У нас було кілька пропозицій в плані того, що все-таки держава взяла на себе обов'язок, ну, по видобутку бурштину. Тому що це багатство, наприклад, не тільки там якогось певного села чи певної групки людей, це багатство всієї країни. Ну, напевне, невигідно.
Статистику міліції на Поліссі всі вже бачили, вона реально смішна, щоб не сказати гірше.
Розумієте, ми старалися спочатку з допомогою саме телебачення, нам допомагали в цьому і Інна Білецька, і Аня Махно оприлюднити всі матеріали, де про видобуток бурштину на Поліссі. І в якійсь мірі вийшло кілька навіть передач. Тобто ми хотіли довести до людей, що гляньте, з півночі Полісся викрадається величезна кількість, виходить величезна кількість коштів. Їх треба в першу чергу повернути в місцевий бюджет або в державу, розумієте?
В місцевий бюджет.
На жаль, цього не може. Якщо буде
Ви думаєте, це можливо?
Повірте мені, що можливо, це досить, досить просто робиться. Була б тільки політична воля керівництва держави і тут на місцях так само керівництва області.
Пане Романе, маємо майже завершення ефіру. На вашу думку, як вплине дана ситуація в Мукачево на розклад військово-політичних сил в Україні?
Знаєте, я скажу те одне. Ми пройдемо через все, що відбулося в Мукачево. Я думаю, що українці розумна нація, навіть переконаний в тому, що ми дійсно одна з самих розумних націй. Ми обов'язково відстоїмо цілісність нашої держави на Сході, наведемо порядок всередині країни. Те, що сьогодні ведеться відкрита боротьба, враховуючи
Питання ж відкрите лишається так.
ріст наших відсотків ну, на виборах місцевих, а їх це сьогодні дуже сильно цікавить, тому бруд, провокації проти правого сектора, вони будуть мати продовження. Та вони вже зараз є. Навіть особисто проти мене, я думаю, що ви вже так само, напевно, начиталися досить багато. Але ще раз скажу, нехай хтось скаже, що неправильно ми робили. До цього часу тут, на Рівненщині, були мир і спокій. Нам вдалося втримати навіть той непростий час, коли практично, пам'ятаєте, горіли будівлі адміністрації під час подій на Майдані, нам вдалося це втримати під контролем. Але в плані назначення керівництва області і залишення на місцях колишніх чиновників режиму Януковича, це просто неприпустимо. Коли нам задають запитання: "Пане Романе, а чому ви не прийдете?" Скажіть мені, це я маю прийти в 52 роки комусь там, ну, дати по обличчю чи що? Ні, це має бути, якщо людина працювала з колишньою владою, якщо вона замішана в оборудках ще якихось, ні в якому разі ця людина не мала бути висунута на любу з посад. Та вона може займатися, хоче займатися бізнесом, нехай сплачує податки, нехай займається з бізнесом. Але ніякі державні посади вони б не отримали. А то гляньте, що сьогодні робиться, наприклад, в Рівненській області. Ті ж самі люди, які були при колишній владі, вони більше того, вони вже зараз оговталися, навіть створили знову опозиційний блок. І що саме цікаве, що ті люди, кого ми колись чуть не з квартир просили піти на сесію, я говорю за Юхименка, за Кічатого, за Берташ, розумієте, вони вже сьогодні попіднімали голову, вони вже хочуть реваншу. Та не буде ніякого реваншу. Ще раз кажу, українці досить, досить розумна, толерантна, але бойова нація. І це ми вже доказали.
Терпляча нація ще так.
Ми не тільки можемо бути терплячими, разом з тим ми вміємо воювати.
Ситуація в Мукачево наразі не завершена і прогнозувати, звичайно, невдячна справа, але все ж таки, на що ви очікуєте, які ваші подальші дії?
Я думаю, що військових дій в плані того, щоб розстріляти цих кілька, ну, десяток хлопців, не буде.
Є певні домовленості, я думаю, що вони будуть виконані. Хлопці будуть доставлені в Службу безпеки України в Київ. Далі буде проведено розслідування в плані того, хто стоїть за цим конфліктом, кому він був потрібен і чому пострадали і працівники правоохоронних органів, і бійці правого сектора, і звичайні громадяни України.
Ваші подальші дії ви будете все-таки більшу увагу приділяти?
Ми будемо відстоювати все-таки питання відставки Авакова, тому що за цією людиною, я навіть більше того не боюся сказати, напевне, ми ще саме про цю людину, про її діяльність ми знаємо набагато більше, коли він буде усунутий зі своєї посади.
Дякую вам за ефір і за те, що до нас завітали. Глядачам нагадаю, що в нашій студії був лідер правого сектору на Рівненщині Роман Коваль і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Лишайтеся з телеканалом «Ритм», слідкуйте за найсвіжішими подіями. На все добре.